Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ми
Ми українці! Здавна і назавжди гордимось і згадуємо не раз. Несемо звання це почесно і відважно, бо історія починається з кожного з нас. Ми українці!
Гордо кажем вголос, своє буття окреслили давно, нас мордували, нищили ординці, а ми не покорились все одно.
Ми українці!
Ми не святі, нема над нами німбів, та святість Божу в душах бережем, та батьківщини кожен символ покривдити злочинцям не даєм.
Ми українці!
Ми випили бездонну чашу горя, кривавлять й нині рани від тортур, даря трагічно дзвін голодоморів пронизує Чорнобиль до зажур.
Ми українці!
Хоча нас хочуть розчавити скажені пси безбожного Кремля, і руки кров'ю нашою умити, щоб котрий раз здригнулася земля.
Ми українці!
Ми знову йдемо в бій, разом, не поодинці, благословенні єдністю без меж.
Ми українці!
І вже падіння наше неможливо, хоч нам тирани знов віщують крах. Спада на всесвіт наших прагнень злива, і Україна б'ється у серцях.
Сьогодні, коли на нашу землю прийшла біда, нащадки козаків стали на захист свободи України.
Виявляють силу, мужність, витривалість та патріотизм.
Ціною власного життя вони боронять майбутнє України.
Ми, учні Одеського ліцею номер 53, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
Головним завданням для себе вбачаємо бути гідними патріотами своєї батьківщини.
Зберегти в наших серцях пам'ять про земляків-одеситів, які ціною життя захищають територіальну цілісність нашої України.
Ми хочемо, щоб закінчилася війна.
Щоб за синами мами не ридали.
Щоб наречена не була вдова.
Щоб сиротами діти не ставали.
Щоб батько не хилився до землі.
Щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх.
І радісні пісні звідусіль звучали.
Наші мрії про мир за це дяка захисникам, їх мозолистим, мужнім і ніжним рукам.
Наші мрії про щастя, за це дяка героям, вони небо закривають над нами щоночі.
Наші мрії про завтра, за це дяка солдатам. Ми маємо можливість навчатись, а вчителі навчати.
Наші мрії про мову, за це дяка захисницям. Вони показали кожна, що таке справжня паляниця.
Наші мрії про вільну Україну, за це дяка захисникам. Здоров'я міцного, благословення ясного всім вам!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, братці українці, усміхнеться доля.
Слава нашим захисникам!
Ой, у лузі червона калина похилилася.